Закінчив сільську школу, що у Семенівській громаді на прикордонні з РФ. І попри постійні звуки вибухів та змішану форму навчання, він не полишив свою мету – вступити до вишу. Історію Дмитра Піддубного, яку зафільмувала команда «Суспільне Чернігів», ви зможете побачити сьогодні у фільмі «Навчання на межі» на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». І детальніше про цю стрічку ми поговоримо з авторкою фільму, а також журналісткою Дар'єю Янушкевич, а також оператором та режисером монтажу Олексієм Жерновим, який сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, колеги.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, «Навчання на межі». Фільм, такий півгодинний фільм, який сьогодні вийде на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів», як я зазначила. Давайте розпочнемо з ідеї цього фільму. Як вона виникла, хто взагалі ініціював створення такої стрічки. Ну, от з самого початку давайте.
Історія зйомки цього фільму насправді виникла ще рік тому. Наша команда намагалася впродовж 2 років відзняти ідею фільму, але минулого року нам цього не вдалося зробити. Через постійні обстріли прикордоння нам не вдалося знайти героя фільму, який погодиться пройти весь цей довгий шлях від моменту навчання в школі у прикордонні до моменту вступу у вишу. Тому минулого року, 2023-го, ми відклали цю ідею, її реалізацію, але сама ідея, вона належить Алі Скорик, нашій колезі, і саме вона загорілася впровадити її і створити цей фільм. І тому вже на цей рік, на 2024-й, власне, ми поставили собі ціль почати пошуки наших героїв заздалегідь, щоб все ж таки цього року нам вдалося відзняти цю документальну історію.
Ви розуміли, що це марафон, це не спринт. Тобто це може зайняти кілька місяців робота. А як наважились? Як вирішували, хто буде знімати? Це ж і поїздки, це тривалі такі експедиції. Олексію.
Ну, як Даша вже зазначила, що працювати над цією темою почали ще в минулому році, але окрім того, що було важко знайти час героїв, які б погодилися приймати участь, ще дуже важко було знайти героїв, які б впустили нас в свій дім. Бо самою основою цієї ідеї було те, що ми мали якийсь час пожити з людьми, подивитись на їх побут, проникнутися цією атмосферою їх життя, ну і, власне, спробувати відтворити це в відеороботі.
І коли вперше Алла Скорик розповіла про неї, про цю ідею, то я загорівся, бо це новий досвід, це нові виклики, це дуже круто. Але ж в нас є багато іншої роботи, тому питання, хто долучиться до цього, було на той час відкрите. Але обставини склались таким чином, що саме ми
Поїхали в першу експедицію саме в Семенівську громаду. І от, як сказав Олексій, це важко було знайти тих героїв, які, окрім того, щоб розказали про свою історію, а ще й впустили, по суті, знімальну групу до себе додому, показати безпосередньо, як навчаються, показати своє життя.
своє життя показати.
І ось таким героєм став Дмитро Піддубний, житель села Машеве. Давайте розкажемо про нього детальніше. От як все-таки вийшли на нього, на його родину, хто ці люди, хто ця родина?
Це надзвичайна родина, насправді, яка довірила нам прожити з ними частину їх життя і ту частину, яка дуже важлива є для самого Дмитра, оскільки він одинадцятикласник, і саме це був той період життя, коли він визначався, куди він хоче вступати, і проходив весь цей шлях від школяра до студента. І вони дозволили нам пройти це разом з ними. Пошук родини насправді був досить складним. Я розпочала пошук родини ще у березні місяці, дзвонила в різноманітні школи, які продовжують свою роботу в прикордонні Чернігівщини, але, на жаль, нам багато хто відмовляв. На це було кілька причин. Це були і безпекові питання, це була і особиста незгода людей висвітлювати своє життя. І тому знайти родину, яка б так нам довірилася з Олексієм, було насправді складно. І тому ми дуже вдячні родині Піддубних з села Машеве за те, що вони дозволили нам пройти цей шлях разом з ними, саме через їх родину і через історію Дмитра показати, в яких умовах і за яких можливостей навчаються діти, які залишаються жити на кордоні з Росією.
Перша експедиція. От, Дашо, як ти й говорила про те, що в 22-му році ця ідея була вже, точніше в 23-му, але вона була відкладена і в тому числі через обстріли прикордоння. Ситуація на кордоні Чернігівщини не змінилась, тобто вибухи там чути постійно. І от під час відправлення першої експедиції ви так само чули ці вибухи. Які були відчуття до того, коли їхали туди? Чи був якийсь острах, можливо, чи що відчували? Чи все ж таки були зосереджені на своїй роботі, що треба відзняти, треба максимально спробувати відтворити все, як воно є? Чи от що тоді переважало, які думки?
Ну, дивіться, 22-й рік для людей, які живуть в місті Чернігів, був настільки шоком, що після цього я впевнений, що нас вже дуже важко здивувати. Але ж час іде, і воно якось трішки притуплюється, забувається, і тут ти їдеш на прикордоння і думаєш, а наскільки там буде схоже на те, що відбувалося у 22-му році в місті Чернігів. На щастя, було трішки легше, але все-таки деякі острахи були, особливо у дружини моєї, яка відпускала і каже, куди ж ти їдеш? Я кажу, ну робота така, що поробиш.
Ми за фільмом мали певний період часу прожити в селі разом з героями. Від місця, де проходили зйомки, до самого кордону з Росією, це 12 кілометрів, тому в різні періоди під час зйомок ми з Олексієм чули звуки вибухів. На щастя, ми їх не бачили, але час від часу так, нам було чутно звуки вибухів на прикордонні, але це і є одним із ключових моментів фільму – показати, за яких обставин і за яких умов живуть діти на прикордонні. Тому ми і фіксували ці моменти.
Угу.
Одного разу, навіть коли ми їхали по маршруту Діми зі школи додому, він пролягає таким чином, ну що, якщо по карті подивитись, то через Семенівку. І одного разу ми, їхавши зі школи, зв'язку нема, ну, точніше, він дуже поганий, проїхали Семенівку, приїхали в Машеве і дізналися, що в Семенівці приліт.
Це був касетний обстріл того дня, там були і загиблі, і травмовані люди, і, по суті, нас там розділяло буквально там за кілька хвилин ми як покинули Семенівку, ми встигли просто проїхати, як це сталося.
Да, ми проїхали, і це відбулося.
Угу. Повертаючись до фільму, от це була така одна з перших, точніше, перша експедиція саме під час зйомок. Загалом робота над фільмом тривала майже 7 місяців. І це локаційно, це не лише Семенівська громада, це і Чернігів, і захід України. Про це ви розказуєте. І хочеться також зазначити, що не лише ви вдвох працювали над цією стрічкою, це ціла команда. Але менше з тим, як змінювались ці всі локації, як це все, це показує фільм в тому числі, але розкажіть про свої відчуття, як це все переграється із такої Семенівської громади, де гучно, де тривожно, і до, назвемо так, більш спокійного регіону заходу України, де фінал, власне, відбувається цієї стрічки.
Ну, контраст дуже помітний. І ось правильно ви кажете, що Жадове Машеве – це гучно.
Це гучно із-за того, що там є обстріли. Але це села. І коли нема обстрілів, це тиша. І я ось колись ввечері виходив на вулицю, і для мене, як жителя міста, це було таким шоком, коли ти виходиш і бачиш абсолютну темноту, бо фонарів вже ж нічого, освітлення ніякого немає, і абсолютна тиша. Ну, звісно, між обстрілами. А Львів, Київ, Чернігів – це тиша в плані обстрілів, ми тут їх значно рідше чуємо, але це шум, міський шум. І ось якось так, там шум, тиша, а тут тиша, шум.
Тут Олексій акцентував увагу саме на звуці. А якщо говорити про картинку, наскільки от вона відмінна, наскільки
Картинка насамперед в нашому фільмі говорить про той контраст і ту різницю, в яких різних іноді реаліях і умовах живуть люди в Україні. Не хочеться розкривати всі деталі, щоб люди мали бажання все ж таки подивитися на нашу документальну стрічку, але ми покажемо життя від прикордоння. Звичайне малесеньке село, де не працює школа, живуть люди, є там буквально кілька магазинів, а всі інші центри надання послуг знаходяться у Семенівці, куди людям треба їхати. Для цього винаймати спеціально транспорт. Тобто це звичайне буденне сільське життя. І наприкінець фільму ми всі потрапимо у Львів, таку столицю неймовірно красивої архітектури, колориту, кави. І на контрасті того, де розпочиналися зйомки фільму і де вони завершаться, це насправді такі, знаєте, як два різні світи. І наші герої пройдуть цей шлях з нами, і саме тому я хотіла б ще сказати за можливості дякую нашій команді, яка проходила цей шлях разом з нами. З Олексієм ми пройшли шлях життя в старій сільській хаті, під звуки артилерії, ранкові підйоми. З Олександром Тюрком, це ще один наш оператор команди, ми з ним пройшли історію складання іспитів разом з нашим героєм і до завершення, до наших останніх зйомок у Львові.
спроби вступити до вишу? Угу.
І його всі спроби. Також в нашій команді як оператор працював Роман Репа, який знімав з нами складання іспитів ще тут, на Чернігівщині. І насправді нас дуже велика команда працювала людей, яка долучилася до цієї документальної стрічки. І ця, мабуть, особисто для мене, наскільки я знаю, для Олексія також, це фільм, над яким ми працювали такий найбільший, мабуть, проміжок часу, і коли було залучено настільки багато різних місць, людей, локацій. Тобто це такий фільм, ми одразу розуміли, що це не що це гра вдовгу. І коли ми починали зйомки фільму, ми не знали, чим він завершиться. Ми мали ідею, а далі, по суті, фільм нас сам вів до його логічного завершення, і як завершиться цей фільм, ми дізналися наприкінці серпня.
Ну, а так же ж і було, що щось пішло не так.
Так.
Був момент такий.
Дуже багато ми змінювали умовно сценарій фільму під час його зйомки. Тому що коли ми з Льошею їхали на прикордоння, ми малювали одну картинку, як воно має бути і що ми маємо зняти, як це буде. Ми приїжджали, і ми розуміли, через безпекові питання ми не можемо дещо зняти, через там якісь загрози обстрілів і так далі ми також не можемо зняти. Ми десь мали перечекати, десь там прокинутися рано, десь з кимось поговорити перед тим, як почати зйомку. Тобто фільм нас вів, по суті, всю нашу команду впродовж всіх цих 7 місяців ми не знали, як він завершиться. І, по суті, коли ми починали там пошук героя в березні і старт зйомок у квітні, його завершення, останні кадри були зняті аж наприкінці серпня.
Угу. І от ми говорили про контрасти, і я би хотіла повернутися до контрасту в головному герої. Чи був він? Чи були оці зміни під час проходження цього шляху, який ви, по суті, пройшли разом з ним, фільмуючи це все?
Ну, мені здається, так. Це ж якраз період в житті кожної людини, коли ти закінчуєш школу, робиш вибір, ідеш кудись далі. Але зараз такі часи, що ми всі, і тим паче діти, дорослішають швидше, і ці зміни більш помітні. І Дмитро, якщо він на початку, він такий
Затиснутий такий був, менше говорив.
роздовбай, знаєте, таке слово. Ну, це не хочу образити, це як роздовбай. Ось, то в кінці це вже чоловік, це вже мужня людина, яка готова на подвиг.
Угу.
Мені насправді було контрастом, і я думаю, що наш глядач під час перегляду фільму побачить те, як Дмитро говорив, розкривався і вів себе на початку зйомок фільму, і наскільки він розкрився, наскільки в нього засвітилися очі і жага до того, що він змінив в своєму житті, як йому це вдалося, який шлях йому вдалося пройти. І якщо переглянути цей фільм від початку до кінця, то саме особисто для мене по очах нашого головного героя можна побачити, наскільки важливо в цьому житті приходити в те місце, де ти маєш бути, і шукати себе, йти за своєю мрією, за своєю метою, бо саме тоді в тебе починають горіти очі, і цього не приховаєш жодним чином.
Так, тим паче, це ж його мрія була.
Так.
І попри все, що Звісно, мама хотіла чогось іншого, ще хтось чогось іншого хотіла, але всі обставини, які відбувалися в житті Дмитра, привели його туди, куди він хотів.
Особисто для вас, який найцінніший епізод у цій стрічці? Ну, чи можна виокремити щось, ну, безпосередньо єдине, якийсь фрагмент, який вас найбільше зачепив, який найбільше вразив, до якого хочеться повертатись? Ну, зрозуміло, що ви не один раз передивлялись цю стрічку, <laughs> тому що і монтаж, і якісь зміни, корективи і таке інше.
Це так.
Але, от, можливо, найулюбленіший, той, який, можливо, найскладніше дався.
Ми всі етапи, які проходили, вони всі для нас були важливі, бо насправді, коли от ти, умовно, ми відзняли дистанційне навчання і навчання в школі на прикордонні, і ми такі, нам вдалося зробити те, що ми хотіли, йдемо далі. А далі відбувалися якісь події, під час яких я казала собі, а може бути і так. Ну, добре, давайте йти далі, побачимо, що буде далі. І, мабуть, насправді хвилюючими і дуже важливими для мене був етап вступу в університет і проходження вступних випробувань, оскільки, окрім інтелектуальних тестів, треба було здавати фізичну підготовку. І оскільки ми проходили цей шлях разом, ми були присутніми на цьому стадіоні, де він біг, де він підтягувався, де здавав всі ці нормативи. В той момент я особисто хвилювалася за нього, щоб в нього все вийшло. Оскільки там є норми, які треба було виконати для того, щоб вступити. Це, мабуть, такий період був для мене важливий, бо я розуміла, що от в цей момент від кожного його руху підтягування, від кожної цифри на секундомері залежить від того, чи здійсниться мрія людини. І коли ти розумієш, що ось просто на твоїх очах, по суті, створюється нове майбутнє, це дуже щемливо, насправді, дуже хвилююче, і, мабуть, це був один, особисто для мене, один із ключових моментів пройти цей важливий і в той же час важкий період разом.
Ну, а мені дуже імпонує його позиція в плані відношення до своєї мами. Тому що, попри свою якусь, можливо, несерйозність при роботі з нами, він дуже любить свою маму, і, як він казав, що в них в сім'ї заведено так, що всю домашню роботу роблять чоловіки. Раніше, поки Дмитро підростав, батько цим займався, а зараз він вже перейняв ці всі обов'язки.
І мама дуже йому за це вдячна, і я також дуже вдячний йому за те, що він показує приклад, як треба відноситись до своїх батьків, тим паче до мами.
На вашу думку, от зйомка цього фільму, тобто цього важливого етапу в житті кожної людини, про що ми говорили, чи вплинула вона на самого Дмитра, те, що він цей період переживав разом з вами, зі знімальною групою? Чи можливо, от, ну, тому що от Дар'я згадувала про той етап, коли треба було бігти крос, і оператор, ну, про якого ми згадували, Олександр Тірок, він...
Олександр Тірок біг разом з ним.
Так, і от питання, чи, на вашу думку, чи впливало це, можливо, мотивувало, можливо, ну, що ви помічали збоку, будучи?
Не знаю, можливо, навпаки відволікало.
Та, ми усвідомлюємо, що, можливо, в якийсь період життя присутність камери і присутність наших знімальних груп в різні періоди додавала певного хвилювання, певного психологічного навантаження, оскільки, передусім, це дуже велика увага від інших людей. Якщо там в селі не всі знали, що проходять зйомки фільму, це умовно лише околиці, де це відбувалося, то коли ти приїжджаєш в один із навчальних закладів складати мультипредметний тест, і приїжджають камери, це одразу увага до дитини, чому з нею така кількість людей.
Син президента приїхав.
Та ми навіть були жарти, коли ми зйомки проходили у Львові, і так само присутність камер, присутність додаткових людей, і всі бачать, що привернена увага саме до одного хлопця, то до нас навіть підходили абітурієнти, питали, що, можливо, це один із синів депутатів вступає, чому камери, чому журналісти? І ми пояснювали, що це проходить зйомка документального фільму, його прем'єра відбудеться за кілька місяців.
Уже сьогодні хотіла б нагадати нашим слухачам.
Та, на той момент ми пояснили, що за декілька місяців відбудеться прем'єра.
Так. Угу.
Тобто ми розуміємо, що і для Дмитра в чомусь це було додаткове психологічне навантаження, і хвилювання, і, можливо, в чомусь насправді і відповідальність. Але сподіваємося, що це в якому сенсі було для нього і підтримкою, тому що на різних етапах, особливо на завершенні зйомок фільму, багато абітурієнтів проходять цей шлях один на один і хвилюються.
А тут емоційна група підтримки була.
Та тут емоційна група підтримка, в тебе все вийде, в тебе гарні результати, згадай, як ти готувався в селі за 12 кілометрів з Росією, в тебе все вийде, ми поруч.
Бо вже ж зблизилися.
І ми підтримували, я стояла на фінішній прямій, коли завершувався крос, і давай, давай, залишилось трошки. Саша Тірок, наш оператор, добігав з ним ці останні метри. Тому нам хотілося б вірити.
І бліц-інтерв'юірував його, так?
Ну, цей фрагмент теж є у
<laughs> Є.
Тому ми хочемо сподіватися, що це насправді ще було і підтримкою для нього.
стрічці, так. Угу.
Початкова мета, яку ви ставили перед зйомками фільму і завершення роботи над цією стрічкою, чи змінилась вона, чи деформувалась мета, чи, можливо, цілей стало більше? От про цілі вас, як, по суті, авторів фільму, перед цією роботою і після неї, після виконаної роботи.
Коли ми розпочинали роботу над цим фільмом, ми ставили собі за мету показати, як війна в Україні впливає на майбутнє українських дітей. Саме тому ми передусім шукали нашого героя, аби це був одинадцятикласник, оскільки ми розуміємо, що саме якість освіти, яку здобувають діти в старших класах, впливає на те, які бали вони отримують під час вступу, а які бали отримують під час вступу, впливає на те, в яку освіту вони отримають. І ми ставили за мету показати, як війна вплинула на якість освіти українських дітей і чи дозволяє цей рівень освіти дітям здійснювати свої мрії. Оскільки я пам'ятаю себе в дитинстві, я так розумію, і всі інші можуть пригадати, ким вони мріяли стати, і чи вдалося всім іншим здобути ту професію, про яку вони мріяли. Дуже багатьом людям цього не вистачило виключно через те, що вони нервувалися і не склали тести, або їм не вистачило там знань і так далі. І ми хотіли показати, що під час війни це набагато глибша проблема, тому що крім внутрішніх якихось психологічних чинників, є ще зовнішні, це відсутність світла в селах прикордоння, це проблеми з інтернетом. Проблеми з інтернетом – це одразу проблеми з дистанційним навчанням. Проблеми з дистанційним навчанням – це одразу якість освіти і брак знань дітей. А тест, він розрахований для всіх дітей України, незалежності ти навчаєшся в селі в прикордонні або у великому місті мільйоннику. Ви вступаєте, по суті, на однакових правах. І ми хотіли показати цим фільмом, наскільки важкий просто шлях проходять ці діти. І саме тому «Навчання на межі» – це назва не лише несе сенс навчання на межі, тобто на кордоні України. Це навчання на межі можливостей дітей, це навчання на можливості вчителів, які попри обстріли, попри відсутність електрики в громадах, продовжують там жити і продовжують шукати способи, аби навчати цих дітей. Це такий, знаєте, фільм на грані всіх можливостей.
Угу.
Ну да, тобто ми вийшли, ну, в кінці ми вже вийшли за межі того, що це просто про навчання. Це, в принципі, про життя людей, про їх мрії, плани, які вони будували раніше. І зараз вони чи призупинили ці плани, чи, можливо, відклали на потім. Це про людей, які не зупинилися і продовжують робити свою роботу Як там казав один із наших спікерів, що і навчати вони продовжують, і сіяти продовжують. Тобто це про все, це про кожного з нас, я думаю.
Угу. І на завершення хотіла також додати, що цей фільм доступний ще з англійськими субтитрами, тобто розрахований він не лише на українську, а й на міжнародну аудиторію, доступний для поширення, по суті, так, за кордоном. І от запитання до кожного з вас, як до журналістки, як до оператора, чому варто подивитись «Навчання на межі»? Дар'я, з тебе розпочнемо.
Фільм показує, наскільки ми можемо жити в одній країні, але проживати це життя в абсолютно різних умовах, які не залежать від нас, а залежать, на жаль, від нашої сусідньої країни. Це для мене такий, знаєте, фільм, де відбувається боротьба можливостей і дитячих мрій. Коли ти дуже сильно, починаючи з 6 класу, як наш герой Дмитро Піддубний, мрієш втілити свою мрію в життя, і останні роки, спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення, вносить корективи і ускладнює цей процес. І мені б хотілося, аби і вчителі в інших містах побачили, як викладають вчителі в прикордонні, аби діти з інших міст побачили, за яких обставин інші діти здобувають освіту, і, можливо, кожен з тих, хто переглянув, почав цінувати те, що має у житті, тому що ми іноді не усвідомлюємо, як кожному з нас пощастило.
Олексію.
Як казала мама Дмитра, що вона не дуже підтримувала його вибір, але вибір зроблений, і ми маємо його, цей вибір цінувати. Ось. І країна наша зараз в 2022 році зробила вибір стояти, вибір захищатись. Тож робіть всі свій вибір свідомий.
Угу.
І коли цей вибір особливо робить молодь, настільки свідомо і впевнено, в нас не залишається нічого, крім підтримувати цю молодь і вірити, бо в їх руках і майбутнє кожного з нас і нашої країни.
Фільм «Навчання на межі» вже сьогодні на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів» ви зможете побачити. Також нагадаю, що він доступний з англійськими субтитрами. Ну і в цьому ефірі ми спілкувались із авторкою та журналісткою Дар'єю Янушкевич, а також оператором та режисером монтажу Олексієм Жерновим.